Чому деякі перестають бути людьми, а стають нелюдями? Да? Це пов'язано з тим, що вони на шляху своєї еволюції стикаються зі своїми викликами, своїми уроками і їх не проходять. Тобто людина, ну, певним чином обламалася в них, і вона тоді відчуває біль. І дехто він розуміє, що це біль, і треба, ну, це твоє внутрішнє питання, зібратися і йти далі. Ну, якимось чином долати себе, свої слабкості, е, налаштовувати зв'язки з іншими людьми, е, там якимось чином гуртувати сили, брати допомогу, ресурси і все ж таки йти вперед, еволюціонувати. Тому що той, хто не еволюціонує, ну, як скаже, то, що не згорить, то згниє. Да? Тоді вони попадають в пастку такого постійного матеріального життя. Ну, там казків багато, я ж кажу, народних, я зараз всі не буду розкривати. Але суть в тому, що якщо людина отримала біль, була зраджена кимось, була ображена кимось, або сама образилась, вона, ну, зазвичай починає звинувачувати в своїх невдачах оточуючих і починає повторювати свій болісний досвід на них. Тобто вона і сама не росте, і намагається збити з шляху любові, довіри, спільноти, да, там, ну, таких людяних якостей інших людей. Да, і такі люди, ну, вони вважаються як хворі, ну, тобто те, що ми називаємо нелюддю. Да? Тому що нелюдь – це не просто тварини, які, ну, просто не розуміють, зайшли там посеред торгового центру, наблювали, насрали там і поссали на то. Ну, це зрозуміло, що це тварина, вони не навчені. Тварину можна, як нас кажуть, собаку палкою, да? Тобто загнати, на ціпок посадити, ну, якимось чином створити умови, там повішати камери, щоб були охоронці, що тварини боялися і себе так, як бидло, не вели. Ну, в тих місцях, де є люди. Ну, так зрозуміло, да, як з тваринами обходитись. Але ж нелюдь, вони мімікрують під людей, але роблять так, щоб і інші були ображені, зневірені, відчували цей біль і відмовились від ідеї бути людиною і жити по душі.